Всім доброго ранку, чи не доброго. що не рано, то все добре. Сьогодні депутати скасували засідання Верховної Ради України зв'язку з тим, що є загроза удару ракети саме по приміщенню парламенту. Серйозно? Тобто немає сьогодні, вчора, завтра, нема загроз удару ракети по дитячому садку, нема загрози удару ракети по, садку, немає загрози удару по лікарням. До речі, загрози від вас більше в тому плані, тому що ви вимикаєте світло лікарням, щоб не дай Бог один українець лишній не родився, або не дай Бог одного українця ще не врятували. А що ж ви криси вонючі, продажні, корупційно отожені, прокрадені вже? Чого ж ви не зібралися в приміщенні Верховної Ради України і не зробили, як ви любите, то селфі робити у Вишиванках, то ще щось хуйньою займатися, то друг друга за члени ловити? Так а чого ж ви не соберетесь в Верховній Раді, не зробите публічне звернення до світу і не скажете, ваша ж там ціла ванга сидить на букви з фамілією, ой, на букви з е, посадою, гур, блядь? Візьміть свою вангу оцю. І скажіть, що ми залишаємось нашим народом. Ми залишаємося тут а сьогодні, в приміщенні Верховної Ради. І якщо ракета прилетить, ми маємо сказати всьому світу, що це Путін, що ми не на карти це кидали, а ми про це знали і ви про це знали. Тому ви офіційно хочете про це. Що ж ви, блядь, блять, ці де, де ваші громкіречі, помощники, всіх своїх взяли, від якими по 70, сука йованих тисяч гривень по зарплаті повиписували. Та хоч би одна, блядь, від вас може конця була. Хайка і тут народ проіграє, чи вас бізьопнули. Мусора потікали тепер через одного, повипускали їх на роботу. Значить, сука, як ловить е, людей, хлопців, ганять. Як їздить в шарайові, це, сука, на машинах, на новеньких на новеньких, на пікапчика, кофе їздить розїжджать, пить, щоб перекривати дорогу, тому що воно, сука, встало, жопу підняло, машину кинули, пішло кофе пити. І утром, коли машини їдуть по вузької вулиці, вони дорігли об'їжджати цей пікап, тому що воно падло, пішло кофе пити. Ви що перші дні повйобували, що зараз повйобнули? Так а находь би нам треба вообще. Ми без вас прекрасно справлялися перші дні, і ще справимося без вас. Ми мені тепер ніхто. Ви можете хоч бантію, хоч погони одіть. Ви мені ніхто. Я вас не везли, ви кристи просто продажні кристи, які потікали. Я не втік, я тут залишився. А що ви зробили? Тільки нас переслідуєте. Так тоді уйдете нахуй. Тому що, коли ви, саме ті, хто нас повинен захищати, здріснули з корабля, то в мирний момент. Або в режимі війни, як ми вже вживемо три роки. Ви нам нахуй не треба. Ви ж вибачте, будь ласка, українці, за такий тон. Ну я ще я думаю, що я ти мені по порученню всіх уже українців це сказав сьогодні. І парламенту, і мусора. Ви, прокурори, е депутати, мусара, і це юбло? Ви, що дні в юбках і, і платях потікали. Що сьогодні ви не повиходили? Офіційно вже на роботу не вийшли, тому що є загроза. А нам сука загроз нема. А пацанам напередку загроз нема. А в Константіновці 10 Коми три осталися е, орки, е, оркам дойти до Константинівки. них загрози немає. Донецьк живе не під загрозою. Дніпро, суми, Харків не під загрозою живе. Миколаїв не під загрозою живе. Тільки ви блядь, одні під загрозою. Це ми і за вас живемо кожен день під загрозою. Тому що ми хочемо допомогти нашій армії. Ми хочемо допомогти цій Україні. А ви, блядь, загроза, загроза, загроза. Ви як не світ виключите, такого пакуєте. Або карточки заблокуєте. Бо ви не способні на що. І ще одна українці сьогодні. Для мене нема загрози. Ні вчора, ні сьогодні, ні завтра. Ну хіба що здохну. Ми зараз їдемо і скупляємося і відправляємо хлопцям е, медикаменти, продукти, теплий одяг. Я вас дуже прошу, нам сьогодні треба 48 тисяч гривень. У мене загрози немає. У мене загроза тільки від мусорої від системи. Тому допоможіть, до карточки туди є. Нам сьогодні треба скупитися, хлопців треба вдягати, хлопців треба лікувати, хлопців треба годувати. Саме те, все, що потрібно від влади. Це мала робити влада, а робимо ми з вами. І ми будемо це робити. А закінчиться вона, вона дуже закінчиться, і дуже несподівано для нашої влади. Потім поговоримо з нею, всією з владою, то слівою, і це буде з цим говорити ще. У мене все вибачте за емоції.